Здравствуйте, з вами канал Творити вміє кожен і я Маріна. Сьогодні буду готувати торт кукла Барбі, так як моїй доці Каріни день народження, попросила вона мене приготувати такий торт. Прошу судити не строго, так як я роблю це в перший раз. Для цього мені необхідно коржики, я взяла шоколадний і білий. Шоколадний я робила в мультиварці, в мене є на каналі рецепт, можете подивитися. І обичний бисквіт. Для крему я взяла масляний крем з згущеним молоком. І буду прослойки робити мандарини з бананом, у мене тут є. А для верху я не буду ні мастики робити, ні ганажа, нічим покривати не буду, бо взяла маршмеллоу і взяла обичний розовий зефір, кусочок масла у мене є. Це я все буду на паровій бані розтаплювати і покажу, як я це роблю. І так, порізала я коржики, от білі, чорні. Чорний я обрізала, так як вирішила, що він мені занадто великий, такі кружельцятка. Потім я це ще використаю. Серединку так скрутим і буде коржик. Пропітала я смородиновим сиропом. І будемо складати нашу куклу. Намазуємо кремом. І так, виложуємо фрукти в довільній формі. Тут я порізала банани і мандарини, можна вишню. Та взагалі, я думаю, все, що вам захочеться, можна сюди положити. І горішки. Я з бананом. Всередині мандаринки нарізала. І так будемо чергувати чорний-білий коржик і фрукти. Слідуючий коржик білий, теж пропитуємо сиропом. І налили. Слідуючий корж. Такий у мене він получився. Тепер його потрібно поставити на півгодинки в холодильник, щоб застигло трошки масло, бо маршмеллоу з зефіром не вчіпиться, так як масло може потекти. А зараз ми будемо далі продовжувати розтоплювати маршмеллоу з зефіром. Так, ми повернулися до маршмеллоу, от я його нагріла, постійно помішую. Це процес непереривний, так як він дуже швидко густіє, постійно його треба перемішувати до однорідності. Ми ще трошки нагріємо його, ще, а потім будемо Торт украшати. І так, маршмеллоу я з зефіром розтопила. Дивіться, яка має бути структура. Така пориста, не переживайте, так воно має бути. І так, сама головна наша героїня – <laughs> кукла. Тут я, коли промазала кожен слой, кожен раз робила дирочку всередині. Так що в мене тут вже є приготовлене. Тільки ми верхній слой проріжемо донизу. Буквально один раз цього вистачить. Куклу ми помили, загорнули в таку пленочку, щоб не чіплялось нічого, і ставимо. Все. А маршмеллоу будемо знизу вверх отак чіпляти. Секундочку, візьму зубочистку. І так до самого краю, одне за одним ми ложимо. Тут він буде по кругу підсохати, і знову ми будемо по кругу йти, одне на одного отак донизу наложувати. Дивіться, яка краса, яке чудо я створила. Я ж сама не ожидала, що зможу таке. Спробуйте всі, нічого важкого тут немає. Мені аж самі сподобалось, захотілося ще щось потворити. Думаю, моїй дитині теж сподобається такий сюрприз від мене. Була дуже вдячна, що ви були зі мною. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До побачення! З вами була Марина.